Чи готові ви зараз запровадити сильніші санкції проти Росії? Що ж, президент сказав, що це можливий варіант як за існуючих повноважень, так і в першу чергу, якщо Сенат і Палата представників зможуть ухвалити закон, який дасть їм можливість це зробити. Тож, ми взаємодіяли з Конгресом щодо того, як виглядатиме цей законопроект. Очевидно, президенту потрібна гнучкість щодо того, як і коли будуть застосовуватися ці санкції, тому що це дає їм. Максимальний вплив у будь-яких розмовах і переговорах, тож він говорив про це як про реальний варіант. І тепер, очевидно, ми взаємодіяли з Сенатом, зокрема протягом останнього тижня, щодо того, як виглядатиме цей законопроект. І лідери обох палат заявили, що вони готові почати рухатися вперед у цьому питанні. Ми казали про це росіянам кілька тижнів тому. Ми сказали їм, що настане момент, коли щось подібне може статися. І ми продовжуватимемо висловлювати це, тому що це реальність. Тож цей момент настав чи досі ні? Знову ж таки, це вирішуватиме президент. Він розчарований тим фактом, що не досягнуто більшого прогресу. Була інформація, що ані ви, ані президент Трамп не були проінформовані про рішення Пентагону призупинити поставки зброї Україні. Що ви можете сказати з приводу цього? на жаль, це рішення було неправильно тлумачено. Це була пауза для перегляду особливого типу озброєння, і чесно кажучи, це те, що логічно потрібно було зробити, особливо після залучення наших сил для захисту Ізраїлю і наших військових баз. Це був дуже обмежений перегляд конкретних озброєнь, щоб впевнитись, що на наших складах його достатньо. і для таких рев'ю типова короткочасна пауза. Бо коли, врешті-решт, виявляється, що у вас нестача зброї, ви не повернете її, бо вона вже відправлена. Але загалом допомога Україні продовжується за графіком, який затвердив конгрес. Яке було ваше послання міністру закордонних справ Росії сьогодні? І яка зараз стратегія адміністрації Трампа щодо припинення війни в Україні? Що ж, наша стратегія полягає в тому, щоб продовжувати залучати всі сторони, які беруть участь у пошуку вирішення цього конфлікту. Ми будемо залучатися будь-коли, коли у нас буде для цього можливість. Як ми це зробили сьогодні? Я передав те, що сказав президент, і розчарування через відсутність прогресу в мирних переговорах або в шляху вперед. Тож ми продовжуватимемо співпрацювати. Ми поділилися деякими ідеями та коментарями, які я поверну до Вашингтона вже сьогодні ввечері через дзвінки. Можливо. О, там є щось на чому можна будувати, але це була відверта розмова, вона була важливою, і ми також говорили про деякі інші питання, не пов'язані з війною в Україні. Але це очевидно була перша і головна тема, яку ми обговорювали. І подивіться, президент був досить чітким. Він розчарований і засмучений тим, що з російського боку не було більше гнучкості, щоб припинити цей конфлікт. Ми сподіваємося, що це може змінитися, і ми продовжуватимемо бути залученими там, де бачимо можливості змінити ситуацію.